Вітаю всіх в себе на каналі Anteros P K. Сьогодні будемо розпаковувати міні-комп'ютер на базі Ryzen сім чотири тисячі сімсот U. Це по суті те саме, що ноутбук, тільки немає клавіатури, мишки і монітор. Ось він повністю запакований. З якої сторони почати? З цієї ось. Я спеціально не розпаковував, бо, можливо, хтось би захотів придбати без оперативки і без S S D. Але замовник написав, взагалі він хотів два по шістнадцять оперативки і терабайт S S D, але в мене такого добра немає. Тому, напевно, він хоче просто дізнатися, що він працює. Тому тут буде просто чотири гігабайти оперативочки і S S D-шка M два на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Все, звісно, Samsung. Я полюбляю цю фірму, дуже гарно вона робила. Зараз не, не скажу, що гарно робить, бо дещо в дечому мається дурнею. Так, ну ось тут уже у нас є початок, трішки плівка покоцана, звідси і почнемо розкривати. Так, тут не дорізали. Ну, я, в принципі, взимку чи коли купував схожий міні-комп'ютер, думав собі залишити. Але посидівши за ним, це все рівно, що за комп'ютером сидіти. Ну так, він, звісно, менше споживає, ніж комп'ютер. Поролончик повсюди. Так, це відразу вже, це відразу вже він і зустрічає нас. Опа, от уже, от уже і перший косячок Китаю. Де це зробили, непонятно. Ясно все. Походу, відмова по замовленню буде. Як це можна було, не зрозумів. А, це дирочка просто сюди якось придавилася. Це його, типу, можна до монітора чи куди цеплять. Я думав, що вже корпус у гайки. <laughs> Тут дирочка. Тут дирочка. А ну зараз подивимось, це може там знизу щось попало. Ні, нічого немає, тут все ціле. Це просто в цю дирочку пробилося. Кульочок пробився. Корпус алюмінієвий повністю. Той ніби був частково пластиковий, не пам'ятаю. Ну, це точно пластик.
А оце алюміній повністю. Литий чи фрезований. Ну, роз'єми і так можна в інтернеті знайти. Ось таке тут. Сюди, здається, затягує повітря з обох сторін, сюди виганяє. Тут де ребра. Спереду два ю ес бі-шка, включення. Кнопочка не сенсорна, звичайно, механічна. Так, зараз глянемо, що там ще в комплектації. Тут ще має бути цей, як його, е, блок живлення британський, а не європейський. Ну і розкрутимо, подивимося, що там всередині. Так, розпаковка з мікрооглядом буде. Щось не хоче вилазити. Так, тут порожньо. Тут, де що це дирочка ця? Хто зробив цю дирочку, мені цікаво. Китаєць, звісно, а, ну я так і думав, що це це зробили. О, та тут такий блок. Тю, я думав, що тут блоком таким, типу, як, ну, як в телефона йде, що, типу, оця штука буде на блоці, його не заміниш. А це дріт можна замінити. Ніжки резинові. Сюди на гвинтики. Що тут ще? Ого, навіть якийсь дріт в комплекті йде. Ще якийсь, ще комплект ніжок. Запасний. Це що, ейч ді ем ай на ейч ді ем ай? Звичайно. Так, ейч ді ем ай на ейч ді ем ай. Так, туди в коробочку його все. Оце е, сюди десь, здається, кріпиться. Можна прикріпити. Його, типу, кудись вішати. Ну, я не знаю. Таким, такого не робив, тому не скажу точно. Ще якісь. Ще чотири гвинти. А, ну це, напевно, для цієї штучки. Теж не знаю, не використовував їх. І сам блок живлення. Блок живлення такий, як ноутбук. А я думав, здається, в минулому був блок живлення такий, типу, ну, корпус. І з нього вилка виходила. Ну, тільки він менший був. Що у нас тут по блоку живлення? Фірма А П Д якась. дев'ятнадцять вольт, чотири сімдесят чотири ампера, дев'яносто ваттний блок. Нормально.
Непогано зроблений. Не люфтить ніби як. Так що такі справи. Якась книжечка, user manual mini P C, ну там. Так. Огляду ще менше, ніж те, що я розповів. А, ну ось показується, що це типу цю штучку, і потім якось на телевізор чи на монітор можна чіпляти і типу використовувати його не лише як комп'ютер, а я так розумію, що можна ще й використовувати як цей, як його? Типу до комп'ютера приставка, чи як вона називається. На якісь, з якої можна фільми дивитись там і так далі. Так, зараз я візьму викрутки, бо наперед не взяв, щось не подумав. Відкриємо позаду, що там. Ну, що там, скоріш за все, що в тому, що і тоді було. Ні, на весу незручно відкручувати. Так, таке ж, як і там. Два роз'єма під ноутбучну оперативку, під S S D формату двадцять два сорок два і повнорозмірний двадцять два вісімдесят, якщо правильно пам'ятаю. Wi-Fi, батарейка BIOS. А з іншої сторони, оце, до речі, я, здається, десь бачив огляд частково цього ноутбука, ой, ноутбука, <laughs> міні-комп'ютера в старих версіях якихось, ну там і старий процесор ішов, там було система живлення під S S D цим великим, ну тобто і вона грілася, і S S D грілася, там були проблеми. А тут на, на той бік перенесли. Ну, на той бік лізти це вже поважче буде, але можливо, якщо полізу, то додатковим відео або шортсом добавлю. Так що такі справи. Гвинтики всі є. S S D-шка сюди і пам'ять сюди. І все. Отака штука. Так що, кому цікаво, пишіть. А кому цікаво про повнорозмірні комп'ютери або монітори, ноутбуки, теж пишіть. Дякую, що були на цьому маленькому розпакуванні огляді, і до нових зустрічей.